Ми, третєкласники, теж приєдналися до цієї акції і виготовили обереги для наших захисників.
Якщо вам сумно стане на очах сльоза, візьміть наш оберіг і мине гроза.
Пам'ятайте, що на кожного з вас чекають діти. Щастя більшого немає, чим дочекатися вас живим.
Україна рідна ненька, на землі така одненька, ви її оберігаєте, від ворогів захищаєте.
Дорогі наші воїни, ви захисник, ви захисники. Ми віримо в майбутнє і в краще життя. І знову буде мир в країні. Щасливе майбуття!
Ми бажаємо вам добра, тепла, любові завтра і сьогодні.
Обов'язково повертайтеся до, рід... до нас, до рідної домівки.
Хай Боже матінка вас охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає.
Повертайтеся живими!
Повертайтеся живими!